Отож, я дуже радий, що ви завітали до п'ятнадцятого випуску рубрики «Вивчаємо zkSync разом». І сьогодні отримайте нагороди від zkSync за знайдені ті чи інші помилки. Програма навчаючих уроків zkSync – це легко, круто та відкриває для нас і, власне, для вас майбутнє. Отож, привіт спільното, радо вітаю вас у п'ятнадцятому випуску, як вже повторив, нашої рубрики. У даному відео я побуду як генеральний директор проекту zkSync, сподіваюсь, він на мене не образиться. І радо представлю вам нашу поточну про-, масову програму, власне, масову винагород за помилки, спрямовану на те, щоб зробити zkSync Era більш безпечною та надійною. Наш дух, як ви знаєте, у zkSync – це безпека понад усе, і ми розуміємо, що це подорож, а не пункт призначення. Ми завжди вважали, що багато очей роблять усіх жуків дрібними, тому ми запрошуємо світову спільноту розробників і хакерів, в тому числі, ретельно перевірити нашу систему на наявність а, вразливостей і, власне, отримати винагороду за свій цінний внесок, а повірте, нагорода таки достойна. Що ж, не гаємо часу і гайда розбиратися. Перша підтема – це наші заходи безпеки. Перш ніж ми заглибимося в деталі нашої програми винагород за помилки, я б хотів би підкреслити нашу відданість безпеці шляхом ретельного аудиту. Увесь наш код проходить ретельний внутрішній і зовнішній аудит перед тим, як його випустити в дику природу. Наші суворі процеси аудиту охоплюють такі процеси, як внутрішні перевірки, незалежні зовнішні аудити і публічні аудиторські конкурси до більш незалежних зовнішніх аудитів. Нижче наведено список перевірок, які ми виконали, і, власне, я б хотів би вам їх зачитати. Перше – це смарт-контракти рівня один і рівня два і перевірки зет кей Proof System. Наступне – це незалежний аудит від таких відомих фірм, як OpenZeppelin і Secure три. Наступне – це останнє, це конкурси публічного аудиту а, з Code for Rena. Ми також раді повідомити, що на квітень двадцять третього року заплановано додаткові перевірки. Слідкуйте за оновленнями, щоб дізнатися більше. Ось чому так важливо стежити абсолютно за кожною соціальною мережею проекту zkSync. А ми рухаємося до наступного. Підтема два. Програму винагород за помилки zkSync. В основі наших зусиль щодо безпеки ми пропонуємо детальну програму винагород за помилки, як я казав, власне, вище, розміщену на Imenefi. Ця платформа надає всю необхідну інформацію про придатні активи, способи звітування та процес виплат. Наша програма винагород за помилки спрямована на виявлення та усунення вразливостей систем безпеки до того, як їх можна використовувати. Ця програма відкрита для всіх допитливих. Абсолютно кожен може допомогти в цьому, які прагнуть зробити внесок у безпеку zkSync і дотримуватися наших інструкцій. Наступна підтема – це хто все-таки може брати у ній участь. Ласкаво просимо всіх, хто зацікавлений і дотримується наших вказівок. Ми цінуємо різноманітність і вважаємо, що унікальні перспективи можуть лише посилити наші заходи безпеки. Тому раді абсолютно кожному. Яка ж все-таки винагорода?
Винагорода залежить від серйозності виявленої вразливості. Ми цінуємо кожну маленьку допомогу, тому винагорода може бути значною за значні вразливості. Усі винагороди виплачуються в ю ес ді сі. Які правила? Ми просимо всіх учасників відповідально розкривати інформацію та повідомляти нам про вразливості, про вразливі власне місця, перш ніж оприлюднювати їх. Використані вразливості, що призводять до пошкодження, не мають абсолютно права на винагороду. Учасники також повинні дотримуватися всіх чинних законів і правил конфіденційності даних. Наступна така глобальна підтема – це наступна. Що робити, якщо ви знайшли критичну помилку, якої немає в списку? Навіть якщо ви знайшли помилку, яка не відповідає нашим поточним категоріям премії за помилку, ми радимо вам повідомити про неї. Ми цінуємо ваші зусилля та серйозно розглянемо всі ваші подання, потенційно пропонуючи винагороди за результати, що виходять за межі об'єму. Ця програма винагороди за помилки є значним кроком у нашому шляху до зміщення, зміцнення, власне, zkSync. Пробачте, заговорююсь. Оскільки ми продовжуємо розвиватися та розширюватися. Ми з нетерпінням чекаємо вашої активної участі, саме вашої, в тому, щоб зробити zkSync Era найбезпечнішим і, власне, найнадійнішим рішенням для масштабування. Це не просто пошук помилок, мова йде про побудову більш безпечного майбутнього для всіх нас. Отож, надягайте капелюхи для роздумів, дайте цим кодам волю та щасливого полювання. Отож, а на завершення пропоную підсумувати усе вище сказане мною. Отож, підсумовуючи, наша програма Bug Bounty є свідченням цінності, яку ми надаємо нашій спільноті. Ми твердо віримо, що колективний розум нашої глобальної спільноти може допомогти виявити та усунути вразливі місця, які ми, можливо, не знайшли самостійно. Це симбіотичні відносини, які допомагають нам захистити нашу систему, одночасно винагороджуючи спільноту за її безцінні власні зусилля. Працюючи разом, пам'ятайте, ми постійно вдосконалюємо та створюємо більш стійку та безпечну еру zkSync. Програма Bounty – це більш ніж змагання, це виклик до співпраці, свідчення духу і відкритого коду також. Йдеться про спільну роботу, спільні інновації та створення безпечнішого блокчейн-середовища для кожного, для всіх. Незалежно від того, яким малим чи великим є ваш внесок, кожне зусилля має значення і кожне зусилля винагороджується, звісно ж, тому приступайте до діла. Тож давайте об'єднаємося для зміцнення безпеки zkSync. Разом ми можемо і зробимо zkSync найбезпечнішим рішенням для масштабування. І що ж хочеться додати, то це наступне. Давайте вирушимо в цю захоплюючу подорож. Усім гарного полювання. І на цьому буду завершувати даний випуск. Був радий вам озвучити все детально і розложити, власне, по поличках. Отож, на зв'язку був Mr.Atlant, і до нової зустрічі в наступному випуску. А наступний випуск буде не менш цікавий, ніж цей. Отож, бувайте!